Глава 17. Пошукова партія. Пошукова партія. Слова нечітко долинали до мене крізь гортанне гарчання атакуючих плюшевих ведмежат. Я міг би відбитися від них, навіть якби льодяникові палички, використовувані мною замість меча, продовжували ламатися. І без льодяникової палички досить дати плюшевому ведмедику гарного стусана в черево, і він перекидається. Так, з ведмедиками я б упорався, якби на їхньому боці не було цих проклятих дерев'яних солдатів. З них вийшло б непогане багаття, і саме про це думав я, намацуючи сірник, коли один із них ткнув мене в руку багнетом своєї іграшкової гвинтівки. Він встромив її, а я розплющив очі і втупився в доктора Мутфака, який дивився на мене. Тривога, і, мушу сказати, у вкрай невдалий час. Я зробив вам ін'єкцію для нейтралізації гіпнотичного наркотику. Він тримав у руці шприц. Я потер руку там, де він уколов мене. У вкрай невдалий час. Не я це влаштував, буркнув я, все ще наполовину прокинувшись і шкодуючи, що так і не зміг покінчити з плюшевими ведмедиками. Лікування йде добре, і на те, щоб почати все заново, піде багато часу. Я регресував вас до вашого дитинства, і у вас було цікаве, щоб не сказати відразливе дитинство. Ви маєте дати мені дозвіл описати цей випадок. Символ плюшевого ведмедика, що в нормі уособлює собою тепло і затишок, перетворений вашою нестерпною підсвідомістю на... Пізніше, докторе, будь ласка, прийшла мені на допомогу Ангеліна, втілення золотого шарму. Вона засмагала на балконі, і клаптик тканини, який вона носила під час цієї операції, займав приблизно таку саму площу, як і крило метелика. Я сів і замотав головою, яка все ще була в тумані від залишків наркотику. Приміщення було розкішним. Одна стіна виходила на балкон, над яким простягалося блакитне небо, а під ним ще блакитніший океан. Ми перебували високо, на самій верхівці готелю Ринга Балічі, ймовірно, найкращого готелю на Бураді, у що я цілком міг повірити. Готель був розташований у центрі лагуни, і наблизитися до нього можна було тільки по воді або по повітрю. Це забезпечувало нам завчасне попередження про будь-яких небажаних візитерів, і саме таке попередження щойно було отримано.
Порядок дій був розроблений дуже ретельно. Під час лікарняного сеансу по виправленню мого мозку на мені були плавки саме на випадок надзвичайної ситуації, на кшталт цієї. Тож я взяв Ангеліну за руку, і ми риссю побігли до ліфта. Коли ми входили в кабіну, звук мотору на злітному майданчику в нас над головами став гучним і виразним. Ми трималися за скоби, коли швидкісний ліфт випав з-під нас. «Ти відчуваєш себе готовим для цього?» – запитала Ангеліна. «Просто трошки туману, але це мине. Ти думаєш, цей мозгоправ щось розуміє в цій справі?» Вважається, що він найкращий фахівець на планеті. Він виправить вивихи психіки, що зробив край, якщо будь-хто взагалі може зробити це. Він міг би працювати трохи швидше. Уже 3 дні минуло, а ми все ще не вибралися з мого дитинства. Ти, мабуть, був жахливим хлопчиком, якщо судити з того, що я чула. Перш ніж я зміг придумати досить різкий вислів, ліфт, засвистівши, зупинився, і ми вийшли на рівні води. Із закритої кімнати для занурення сходинки вели вниз в океан. Доглядач чекав нас з аквалангами на поготові. Ми вдягли їх і пірнули. Просто на дно, де на нас чекала прогулянка серед рифів. Навіть якби вони прийшли сюди, тут їм нас ніколи не знайти. Я ввімкнув звуковий зв'язок. «Неабияка пошукова партія», – повідомила мені дівчина-оператор. «Я дам вам знати, коли вони доберуться до нижнього поверху». Ми з Ангеліною пірнули глибше. Із хащі коралів вискочила і заблищала навколо нас риба райдужного забарвлення, а зелені рослини кланялися, коли ми пропливали повз. Вода була швидка й тепла. Вона швидко відновлювала мої сили, думки та бадьорий дух. Ми запливли в грот, повністю оточений коралами, виявлений нами в попередній візит під час чергової тривоги, і розташувалися на золотистому піску. Я обійняв однією рукою Ангеліну, і вона пригорнулася до мене як заради задоволення, так і для того, щоб наші маски стикалися і ми могли б розмовляти. Є що-небудь нове щодо краю і його людей? Поки доктор пробивався через сіру речовину мого мозку, я не отримував жодної інформації. Їх виявили, але це все. Тепер, коли перша стадія вторгнення завершена, клізенські збройні сили, схоже, готуються до окупації. Вони захопили ту величезну адміністративну будівлю, звану Октагоном, мабуть, через те, що в неї 8 сторін, і вигнали звідти всіх інших. Здається, вони перенесли туди більшість своїх адміністративних операцій, і одного з сірих людей края бачили, коли він виходив із цієї будівлі. Сірі люди, мабуть, окопалися саме там.
Хотів би я знати, чому вони покинули стару будівлю. Безсумнівно, побоюючись тебе і твоєї безжальної помсти. Я фиркнув, хоча зробити це в масці було важкувато. Ти тільки так кажеш, але, клянуся Веліалом, у цьому є більше, ніж елемент правди. Операція Клізанда має бути зірвана взагалі, але ці сірі чоловічки потребують особливої уваги. І, по-перше, я маю спіймати одного з них. Отже, мені слід проникнути в цю будівлю. Ти не зробиш нічого подібного. Вона вщипнула мене за шкіру під ребрами, і я спробував ляпасом відкинути її руку, але під водою це неможливо. Я задовольнився тим, що вщипнув її сам, а вона, безперечно, була набагато вразливіша за мене, і деякий час ми займалися цією грою, доки я не згадав, що вона відволікла мене, і я безжально повернувся до перерваної розмови. Чому ж я не можу спробувати проникнути в будівлю? Я замаскуюся. Клізанською я говорю, знаю, що в них і як. А вони знають, що і як у тебе. У них на кожному вході є камери, які передають дані на комп'ютери, котрі знають твій зріст, статуру, вагу, ходу і взагалі все. Ти не можеш замаскуватися так, щоб змінити все, і ти це знаєш. Вони одразу ж схоплять тебе тієї ж миті, як ти туди зайдеш. Ти ж говориш це не просто тому, що це правда, пробурмотів я. Тож, я вважаю, у тебе є кращий план. Так, є. Я розмовляю клізанською, і в них немає даних про мене. І я досвідчений польовий агент, єдиний на цій планеті, окрім тебе. Ні. Чому ж одразу ні? Насупилася вона, і наступний щипок був уже болючим. Ти мій чоловік, а не власник. Сподіваюся, ти це пам'ятаєш. У цих справах я розуміюся не менше за тебе, а може й більше. Перед нами ж завдання, яке необхідно виконати. Давай без твоєї чоловічої зверхності і власництва. Вона, звісно, мала рацію, але я не міг їй цього сказати. Я тільки турбуюся про твою безпеку. Від цих слів вона розтанула і потерлася об мене. Навіть найрозумніша жінка ласа на любовну увагу. Ти таки любиш мене, Джиме, на свій власний лад. Жахливий, звісно, але зі мною все буде гаразд, ось побачиш. Серед другого ешелону клізанців є небагато жінок. Не розумію, як вони можуть носити такі потворні мундири. І ми з дівчатами заграбастаємо одну. У її мундирі та з її посвідченням я проникну в будівлю, знайду Края Ти ж не зробиш якоїсь дурниці? Звісно, ні. Занадто важлива ця справа, щоб завалити її, займаючись нею самотужки. Я тобі казала, що хочу приділити йому на дозвіллі свою особисту увагу, а це буде тільки розвідувальний захід. Я визначу місце знаходження сірих людей, нанесу на карту планування будівлі, подивлюся на детекторні пристрої і одразу ж піду. Чудово, сказав я, сповнившись тепер ентузіазму і намагаючись відкласти убік страхи за її безпеку. Це все, що нам знадобиться для подальшого викрадення. Вдарити їх швидко і сильно, увійти прямо туди, викрасти края і прямісінько назад. Вірна справа. Загудів звуковий комунікатор, і я ввімкнув його. Пошукова партія забралася, можете повертатися. Ми повільно попливли назад рука в руку, насолоджуючись моментом, що представився. Коли ми вилізли з води, доктор Мутфак уже чекав на нас. Добре, ми продовжимо звідти, де зупинилися. У його посмішці явно не було тепла. Плюшеві ведмедики. Ми повинні прозондувати символіку, що ховається в цьому, щоб можна було піти далі. Він нетерпляче притупляв ногою, поки ми з Ангеліною стискали одне одного в обіймах, милих і мокрих, і самозабутньо цілувалися. У масках це вкрай засмучуюче заняття. Потім ми пройшли назад у кімнату. Я дозволив лікарю знову піддати мене наркозу, бо не хотів, щоб Ангеліна перед відправленням бачила, що я нервую. Це не полегшило б їй завдання. Вона помахала рукою і пішла одягатися, а я помахав їй у відповідь, після чого лікар всадив мені в руку шприц. Ніякої романтики немає в його душі. Ми, мабуть, непогано просунулися, тому що, коли я прокинувся знову, плюшеві ведмедики давно зникли, і останній сон, який я запам'ятав, мав якесь відношення до космічних кораблів, які вибухають, і сонячних спалахів. Доктор упакував свої інструменти, а зовні, в нічному небі, танув останній відблиск денного світла. Дуже добре, сказав він. Непогано просуваємося. Ви вже відкрили сліди якогось втручання краю? Сліди? Ніздрі його роздулися, і він запихтів.
Та вони помітні, як відбитки кованих чобіт по всій корі вашого мозку. Ці люди м'ясники, просто м'ясники. Але в деякому плані це удача, що їхні сліди так легко виявляються. Всюди блоки пам'яті. Ці спогади єдине, що має якусь клінічну цінність, і я маю з'ясувати, яку техніку вони застосували. Впровадили їх туди дуже швидко, залучаючи всі почуття. Вони дуже повні, детальні. За це я можу поручитися. Я вважаю, ви не зможете відрізнити їх від справжніх спогадів. Ось яка сила їхньої техніки. Я видалив найяскравіші, які, здається, особливо турбували вас, а на наступних сеансах я подбаю про решту. А тепер подивіться на свої зап'ястя і розкажіть мені про червоні лінії, які ви там бачите. Вони виглядають просто як червоні лінії, сказав я, а потім згадав, як опинився в камері та з якоїсь причини вирішив, що в мене відрубали кисті рук. Чому? Не знаю. Це були просто червоні лінії. Це помилкова пам'ять? Так, і надзвичайно відразлива. Я розповім вам про неї на наступній зустрічі, а зараз вам необхідно відпочити. Прекрасна думка, після того, як я дістану щонебудь поїсти. Раптом двері відчинилися і вбігла Бейз. І коли вона пробігала повз, я вловив вираз жаху на її обличчі. Раптовий страх вдарив мені в живіт, і я сів, мовчки стежачи за нею, поки вона не ввімкнула телевізор. У клізанців тепер працювала пропагандистська станція, хоча ніхто не намагався дивитися, що вона показує. Загорівся екран, і виявилося, що я дивлюся в обличчя Края. Він майже посміхався, коли говорив. Це запис, він продовжує повторюватися, сказала Бейз. Що ми хочемо дати йому знати. Хтось має знати людину, відому як Джеймс Ді Гріз. Зв'яжіться з ним, скажіть йому, щоб він послухав цю передачу. Це повідомлення для вас, Ді Гріз. У мене тут Ангеліна. Вона неушкоджена поки що, і залишиться такою до світанку. Я пропоную вам зв'язатися зі мною і з'явитися до мене. Ласкаво просимо додому, Джеймсе.